Друзі, усіх вітаємо.
Вітаємо.
Ми продовжуємо вести розмову, ми продовжуємо розбирати слова. І сьогодні у нас свято, і сьогодні День батька. Я усіх вас вітаю, вітаю тебе, тату.
Дякую.
Це дуже важливо, коли батько є поруч. І коли батько поруч, це неперевершене почуття і легше жити. І зараз через війну багато дітей залишилося без батьків, і хтось розлучений з ними назавжди, хтось тимчасово, тому що там батько на фронті. І це дуже відображається на житті дитини. І я хотів би тебе запитати сьогодні, що робити, як, якщо не зовсім загоїти цю рану, то хоча б пом'якшити, дати людині зрозуміти, як так склалося, як їй жити далі, якщо, не дай Бог, вона втратила таку най... найсильнішу опору в своєму житті. Я хотів би тебе запитати, як ми, громадяни, можемо одне одному допомогти в такій ситуації, тому що зараз це дійсно болюча тема, і навіть в такий святий, в таке святе свято ми продовжуємо втрачати своїх воїнів, а кожен воїн – це чийсь брат, син, батько. І я хотів би дізнатися, що ж робити.
Я вітаю вас, друзі. Ти говориш про громадянство. Бачиш, як ми, громадяни, можемо допомогти. Оце таке важливе слово, і я скажу відверто, оця біда, яка в нас є, це від того, що ми не знаємо значення цього слова. Нам потрібно розібратися. Ось таке одне слово – громадянин. Хто такий громадянин? Тому що коли отримуєш паспорт, а спочатку свідоцтво про народження, коли ти народжуєшся, ти народжуєшся в певній країні і ти отримуєш це безкоштовно.
Так.
Хтось платить великі гроші, щоб бути громадянином там якоїсь країни, ну, от, наприклад, там Швейцарії, Англії, Сполучених Штатів, але ніхто не платить, щоб бути громадянином там Уганди, громадянином Росії. Сьогодні багато грошей платять, щоб стати громадянином. А є такі, що народилися і не цінують цей скарб. Що таке громадянство? Хто такий громадянин? В чому сила цього слова, значення його? І ось, тому що є і громадянин-президент, і в нього є функціональні обов'язки, і громадянин, простий пересічний чоловік, прибиральник, він теж громадянин, у нього свої функціональні обов'язки.
Так.
А те, але звідки виходить це слово? Тому що є Ім'я, прізвище, по батькові і громадянин якої країни, коли ось паспорт. І це просто для тебе папірець? Чи це документ?
Це е, навіть більше, ніж документ.
Це більше, ніж документ. І ось від того, що ми не знаємо, хто такий громадянин, а це виходить слово громада, а громадянин – це частина громади. Частка, частичка громади. І якщо ми ось не будемо цінувати громаду, а що об'єднує громаду? Ось гурт, є там спортивний гурт, музичний гурт, там якісь релігійні гурти, митці. А ось громада, якщо ми говоримо як держава, громада, то що об'єднує людей в громаді? Що об'єднує громадян?
Та багато що.
Ну, наприклад.
М, Когось об'єднують гроші, когось спільні погляди на життя, когось мова, когось ідеологія. Тому що це дуже важливо, коли в людини є підтримка таких самих, як він, і люди, які мислять ідентично. Е, факторів багато.
Так ось, коли ми говоримо спорт, там об'єднує нас інтереси поганяти, виграли, не виграли, ну так, емоції розігнати. Якість життя там не сильно на якість життя впливає. Якщо ми говоримо про там на, на базарі торгуємо, да, то що? Ми, нас об'єднує там якийсь товар, ми товаришуємо, одне об'єднання.
Ну так, таке.
Коли ми говоримо про громадян, про громаду, це якісь спільні інтереси, це інфропростір, це територія, це армія, це мова, митці, це культура, це гроші, це символи, такі, да? Тризуб, прапор.
Так,
Це те, що об'єднує. І ось коли ми говоримо, люд, людей об'єднує там по національностям людей, там сім'ї, родини, роди об'єднані, а громадянин країни, коли ти вже, це найвищий щебель рівня свідомості. Тому що є три позиції, коли ось ми бачимо цю ситуацію, трагедію. Коли в нас, нас хтось роз'єднує по якимось причинам і каже, не так все однозначно, треба подивитися, там ті крадуть, ті ворують, там корупція, люди туди, ми в цій партії.
так, так.
Партії, релігії, це все для управління людей, для управління людьми. І це нормально. Але воно там роз'єднує. Там, і коли нас роз'єднують, то розділяє і, і володарю, ну, властвують, да? І, і люди розділені. Ось там так, там то пообіцяли, там то, і вони ведуться, і їх обманюють, як в тому кінофільмі «Хвіст виляє собакою». Розділяють, дають інформацію таку, що е, ну, блудять, блудять, не можуть знати, як, як їм бути.
Немає істини.
Є не те, не се, ну, нам добре, ми тут приспособимося, тут приспособимося, тут знайдемо спільну мову. А є те, що нас об'єднує. І якщо ми будемо чітко знати, що нас об'єднує, то нас тоді вже ніхто не роз'єднає. А якщо не роз'єднає, нас ніхто не переможе. У нас буде сила. І ось нас об'єднують оці якості всі, які присущі, от, які відносяться до держави. Да? Ми говоримо, що це і територія, і це влада, тобто парламент, громадяни вибирають парламент, парламент вибирає виконавчу владу, Кабінет міністрів, закони пишуть, судова влада, управління.
Так, так.
І від якості громадян залежить оце все керівництво. І як ми живемо, якість життя. Кажуть, кожні громадяни, кожен нарід заслуговує своїх правителів. Якщо ми вибираємо якісних людей, якісних, то і якість життя наша краща. Якщо ми вибираємо людей, навіть які не знають, що таке громадянство, а громадянство – це відповідальність, це знання законів, знання Конституції, своїх обов'язків, прав. Вони можуть відстоювати інтереси яких-то кланів, відстоювати інтереси гуртів, е, можуть не те, не се загравати там, з інтересами інших країн. А якщо е, знають, хто такий громадянин, людина, вона, що прибиральник, що президент, любий щебель, він відповідальний, непохитний, тому що це не від кресла залежить.
Непохитно.
Значення оцього слова громадянин, він зрозуміє, що він член громади. Всі інтереси, які на громаду, і він має це захищати, він має нести відповідальність за це. І він це контролює, контролює кошти, контролює податки, як в сім'ї. У нас же не буває так, що хто хоче, куди і діває гроші, і, і нема контролю, нема порядку. Тому ось для того, щоб ну, люди, які ось, не, ну, не знають, ми говорили з тобою про Махабхарату, ми говорили з тобою про Гамлета, про Шекспіра. Якщо данці, вони ж пройшли цей виховний процес. Якщо вони не знають, хто такі громадяни і де вони і що, то цей стержень такий ламається. Стержень, стрижень. Він, як буває, стрижень у людини. Ти розумієш, що таке людина зі стрижнем?
Так.
А є людина без стрижня, а є гурт з стрижнем, команда, а є е, країна з стрижнем. І коли там стрижень ламається, як, наприклад, у Гамлета, батька вбили, там розбрід в той владі, і вже війна, вже країну загубили. І, і катастрофа, трагедія.
Так.
Вона і називається трагедією. Але зробили висновки, і сьогодні данці, вони мають рівень свідомості високий. Так?
Вони знають все, що їм потрібно.
Ось, тому висновок такий, якщо люди не знають Вед, якщо вони не знають історію Арджуни, якщо вони не знають історію Гамлета, якщо вони не знають наших митців, таких як Іван Франко, беруть гроші в руки і не знають, що там написано на тих грошах, на двадцяти гривнях, то це не громадяни. Це ще не громадяни.
Тобто з цим всім,
Це
з цим всім нам доведеться ознайомитися.
населення, нарід, потрібно вивчити. Вивчити, тому що якість. Ми повинні працювати над якістю. Якість громадян залежить і якість життя.
Зрозуміло. Друзі, дякуємо вам за перегляд. Ще раз вітаємо вас зі святом. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. Бажаємо вам щастя.